Друзі, ось нарешті ми дочекалися осені. Я хотіла б трошечки якийсь такий практичну вам пораду дати з приводу наших гортензій. Гортензії поступово відцвітають, і я ось вам показую приклад гортензії Limelight. Да, ми бачимо, що зараз уже трошки вони підсихають в цілому. Ваніла Фрайс в цьому році чомусь дуже-дуже швидесенько вже у нас має ось такий колір, уже вона підсохла. І видно, що це сухі суцвіття, хоча ще трошечки-трошечки залишається. Але хотіла зняти відео не для того, щоб показати вам просто ось такі суцвіття, а розказати вам, що можна з ними зробити для того, щоб дійсно вони принесли користь. Якщо ви не хочете на зиму, щоб у вас вони залишалися, до речі, вони дуже-дуже ефектні. Я постараюсь обов'язково вам теж зняти відео, якщо залишу все ж таки їх, тому що є практичне використання цих суцвіть. Їх можна позрізати, суцвіття, і ось такими шапками утеплити самі гортензії. Навіть якщо ви покладете по кілька штучок біля самого коріння гортензії, я 100% вам гарантую, що це буде гарне утеплення. Можна і прикривати свої якісь додаткові рослинки, які бояться зими. Я думаю, що теж гарний момент. Тому гортензію можна використовувати на будь-яких етапах. <laughs> Я скажу, коли вона розцвітає, коли це гарні, неймовірно крутезні букети, вона протягом всього сезону у нас красива. І повірте, навіть взимку ось ці суцвіття, такі ось засохші, великі, вони будуть дуже ефектно і красиво виглядати. При цьому можна і гарно її в тому числі використовувати в інших сферах. Тому, будь ласка, користуйтесь, не викидайте це, не тільки компост чекає ці суцвіття, але й можна і практично їх використати.